Хаюшки! Сьогодні буде розпаковка поповнення моєї колекції по Гаррі Поттеру. Мій хлопець зовсім нещодавно для себе відкрив AliExpress і одночасно з цим захворів хворобою, яка називається «Хочу собі нову клаву». І через це він, шляясь по просторам цього великого китайського ринку, знайшов для мене дещо цікавеньке. Місяць чекала цю посилочку з Китаю, але ми очікуємо, що там буде щось дійсно круте. Чуєте, як воно зараз кричить? Зараз я вам покажу. І це у нас набір кейкапів для моєї клавіатури. Ну і з самого початку мене здивувало якісне пакування. Ну і переходячи до самих кейкапів, вони такі чудові, вони такі приємні на дотик, а ці візерунки, ці малюнки просто. Зараз покажу, як виглядає моя клавіатура на даний момент. Ну, якщо кому цікаво, модель Ducky One 3. І зараз буде трішки магії.
A few moments later.
І ось така неймовірна краса в мене вийшла. Я в такому захваті. Просто. Ех, ну як то кажуть, на міленіалам продай що завгодно, лиш би там було напис Гаррі Поттера. Ну, що поробиш, ось таке ми покоління. Я особисто дуже задоволена. Я навіть вже чекаю початок робочого дня для того, щоб почати на неї працювати або просто з кимось попереписуватися, того що вона такий. Ну, ось така маленька дивна розпаковочка вам. Якщо вам цікава така клавіатура, точніше кейкапи, які ви можете натягнути на свою клавіатуру, якщо у вас, звісно, механіка і вона дозволяється, можете написати мені, і я вам скину посилання. Всім па-па!